Сьогодні у нас поливальний понеділок. Підходимо, беремо плащі, беремо шапки. Тому що гра така: хто в шапці, той може обливатися. Зараз можемо підходити, брати, брати, брати ще плащі, брати ще шапки. Два, три, чотири, поїхали!
Когда мы станем как ветра.
Під якою можна вливатися набагато цікавіше і драйвовіше.
Взагалі ця традиція е, є звичайною для багатьох міст України, зокрема західних. У Львові це вже відбувається багато років поспіль. А місто Житомир лише новачок у цьо- у цій діяльності. Але я думаю, ми будемо збільшувати кількість нашої аудиторії. Раніше в місті Житомирі відбувалися водяні бої, але це було в серпні місяці у фонтані. Але зараз це відбувається на майданчику біля Жовтня. І, як ви бачите, дуже багато дітей, дуже багато людей, взагалі дорослих навіть, прийшли сюди для того, щоб подуркувати і отримати багато задоволень.
Дуже круто, що зробили такий, таку акцію. Тепер не треба їхати до Львова, щоб побути облитим на Великдень. А, ну, мені здається, що це найкраще, як можна було сьогодні провести день, це от побігати. І мені дуже е, шкода, що люди, ну, так на це дивляться трошечки. Мені здається, що не готові.
Це дуже драйвово, е, вели- не- неймовірний заряд позитиву. Взагалі я не думав іти. Пішли двоє моїх друзів, я стояв, їх чекав, сумував. Ну і вирішив піти, тому що, ну блін, це весело. Там люди всі, от кожен сам за себе, всі за... Фу! Кожен сам за себе і робить ось таке.